Три, два, один.
Всім привіт! Це BFF
SoDa. І нашому каналу вчора було 2 місяці. Ми не змогли вчора.
Ми еле знайшли, що це.
Тихо, ну ти вічно перебиваєш, що ти кажеш, в нас нема світла. Так. Ми вчора не змогли це зняти, бо в Софії було день народження. Після дня народження Софія пішла ще кудись, а я була дуже втомлена, і ми знімаємо сьогодні. Ми не знайшли, ми не змогли підпалити свічку, то буде монтаж. Всім дякую. Ми набрали скільки там у нас підписників? 8. Зайди на ак. 18 підписників. Ось, якщо видно. Ми зняли всього два відео.
І два відео.
Дивися, ну оце і після цього ще два відео всього. Ну, нічого.
Коротше,
Все, загадуємо бажання. І задуваємо. Кусаємо. І ви були на каналі BFF
BFF SoDa.
BFF BFF
Завжди сердечний приз.
BFF BFF. І ви були на каналі
BFF SoDa.
Да. Чекайте нових відео і всім пока. BFF BFF BFF.